Вітаю на каналі, з вами Надія Макаренко, і сьогодні хочу поговорити з вами про мовне питання. Я хочу поділитися власним досвідом переходу з московської на українську мову, як це було для мене, що мені це дало, і поділитися своєю історією. Сподіваюся, що вона допоможе вам також, надих-, надихне вас на, на те, що ви перейдете, або підтримає на вашому шляху до опанування української мови. Тож, поїхали. Почну з передісторії, а саме, ну, взагалі, звідки я і хто я, щоб розуміти, звідки я переходила, куди. По-перше, я народилася і виросла в Запоріжжі ще в радянські часи, але вже школу пішла в незалежній Україні. Але моє викладання в школі було виключно російською мовою. У нас були кілька предметів, ну, власне, українська мова та література були українською мовою, все інше, всі інші предмети у нас велися на російській мові. Так само і потім я продовжила свою освіту, я вивчала іноземну мову, іноземна філологія. Все викладання у мене було російською мовою в освітньому закладі, тому я вивчала іноземну мову з допомогою іноземної мови, яку я сприймала як, як свою, як рідну. Я не можу сказати, що я сприймала українську як нерідну, це теж рідна, але, але ось ми можемо так, я також можу стверджувати, що оточення, спілкування проходило здебільшого російською мовою. Але, і тут цікаво, Все це російська мова, вся ця е, була, але була і інша сторона. Була і та історія, що в дитинстві, коли я маленькою слухала казки, деякі казки звучали, це були українські народні казки. Е, коли я їхала в село до дідуся і бабусі, там говорили українською мовою. Е, так, там розуміли і могли використовувати суржик. Розуміли московську і могли говорити в суржиковій формі, але здебільшого це була українська мова. В школі я почала вже захоплюватися в старших класах, як співала Руслана Лижичко. Для мене тоді було це щось таке дуже, дуже особливе, дуже гарне. Мені подобались ці гуцульські мотиви, які я вперше почула для себе. Мені сподобалось е, слово е, легінь і м, щось подібне, е, як витанцьовували при, е, е, при там, плесах чи аркасах. Е, ну, тобто це було щось несподіване для мене, тому що все моє життя проходило здебільшого це Запоріжжя. Також ми їздили подорожувати, але це була е, далі на південь, це був багато Криму. Щороку е, ми їздили до Криму, трохи ми їздили також в Азов, е, на Азовське море. Ось, тобто наші подорожі, вони там могли тільки там сягати Дніпровщини, можливо. Ну і на північ ми майже не їздили тоді. В університеті вже було більш цікаво, тому що до Руслани вже там доєднався Океан Ельзи, який також співав українською мовою. Мені це дуже-дуже подобалось. Такі кудлаті хлопці і співають романтичних пісень. Мені це дуже до вподоби. На першому курсі університету я відвідала вперше Київ. Це було дуже холодно, це був тільки один день, і ми побачили лавру, і, і здається, все. Ось, але це було вже певна, певний крок. Потім була поїздка, одна з перших, до Львова, і це місто мене дуже зачарувало, і Ще з університетських часів я вдруге туди поїхала у Львів вже самостійно, ходила, ходила по Личаківському кладовищу. Коли телефонувала, щоб забронювати готель, це була українська мова, а як же по-іншому? Тому для мене це було дуже важливо. Університет – це помаранчева революція. Тоді ще не було ніякої політичної усвідомленості, і я була дуже-дуже відсторонена від політичних якихось моментів в країні. Втім, ми слухали, ми бачили ось ті великі дискусії наших викладачів, майже на кожній парі ми все одно розмову повертала в сторону політики. І це було багато дискусій, багато такої, такої напруги певної. Але для мене це також були і, і, і викладання історії України, яке досі пам'ятаю з дуже великою таким е, приємністю. І от зараз я не можу пригадати, якою мовою викладали нам історію України. Чи то була українська, і мені чомусь зараз здається, що таки так. Е, наш викладач був неперевершений, і він дуже класно нам розповідав історію України. Для мене це писанкарство, для мене це е, саме в університеті е, я побачила об'яву, що е, вчимо розмальовувати е, е, писанки, приходьте, навчимо. Е, ну, з усього університету, мабуть, що я одна ходила туди. Ось, і, і я досі е, періодично, не часто зараз, але тим не менш, е, пишу писанки. Для мене це окреме задоволення, це дуже медитативна техніка, яку я дуже люблю. Е, для мене це навіть десь у мене є, досі є презентація, де я е, е, тоді ми тільки починали працювати з комп'ютерами, <laughs> ось, і робити ці всі презентації, і в мене була презентація, яка присвячена була українській, е, українським святам, тобто там зелені свята, е, коляда і, і, і все це, покрова, все, все було в тій презентації. Така чудова, гарна презентація, я прям шукала в інтернеті всі ці матеріали, мені це дуже подобалось.
Потім після університету вже туристична моя діяльність, і <clears throat> вона пов'язана з моїм рідним містом, Запоріжжям. І хоча ми працювали з іноземцями, але я мала нагоду і більше заглибитись в історію міста, і розповідати іноземцям про історію міста, водити їх по Хортиці, по музею. Тоді ми мали таке право показувати, розповідати, тому що місцеві екскурсоводи не володіли мовою, тому у нас було таке право розповідати. І, і там я завжди розповідала і про Івана Мазепу, і про Калнишевського, останнього, останнього гетьмана, який там прожив до ста чотирьох чи десяти років, тобто мав фантастичне життя. Мені здається, <clears throat> дуже мало про нього говорять, хоча він був такою дуже цікавою постаттю. Ну, потім певний час і частково життя за кордоном, але я додала собі, почала цікавитися вишивкою, традиційною українською вишивкою, тобто не хрестиковою, хоча б все почалося з неї, а потім продовжилось і, на щастя, у мене була змога працювати, з, вчитися від видатної майстрині з Запоріжжя Валентини Гаврилівни Харлової, якій я дуже вдячна, яка мене дуже наснажила українською культурою і навчила вишивати. Ну і вже далі, десь в вісімнадцятому році, я, перебуваючи за кордоном, запропонувала тій громаді українців, які жив, мешкають за кордоном, об'єднатися і зробити українську спілку, українську, український центр. І тоді, наприклад, я, я просила українців, шукала українців в такій великій групі, яка була для всіх рускоязичних, так? І тоді я отримала таку серйозну долю хейту за За ось це моє, тому що коли я писала, я сказала, що е, ось зараз я буду писати українською. Написала пост українською, за що отримала від всіх тих рускоязичних дуже-дуже багато негарних слів. Ну, як по-іншому вони могли себе проявити, більш ніяк. Але тоді нам вдалося започаткувати цю спілку, яка і зараз квітне і процвітає за кордоном і зросла неймовірно, що мені, для мене особлива приємність, навіть попри те, що я тепер в Україні, а не з ними. Ось, ем, але вісімнадцятий рік також це читання Кобзаря, читання Котляревського, Енеїди. І вже в дев'ятнадцятому році для мене це вже свідомий, свідомий перехід на українську мову. Тобто тут не було, як багато зараз для когось це війна. Такий зсув був також в тринадцятому-чотирнадцятому році, так, коли почалась Революція Гідності. Тоді, тоді для мене ще ні, було трошки зарано. Я жила за кордоном, але я була на Майдані в травні, ні, не травні, в березні, в березні дві тисячі чотирнадцятого року, після розстрілів. І тоді на мене це теж дуже сильно вплинуло. Ось, і в дев'ятнадцятому році я е, написала е, в професійній сфері, я написала, що буду використовувати, послуговуватись українською мовою. Е, і в своєму е, власному житті, в побутовому житті я буду використовувати українську мову. Ем, спочатку це було трохи незвично для моїх е, знайомих, але, але потім зараз мені навіть трохи дивно, якщо я там знаходжу якесь старе відео, де я говорю українською, рос-, московською мовою, або ж, ну, це для мене якось дуже, <laughs> дуже дико звучить зараз. І можу сказати, що ось зараз вже <clears throat> майже п'ять років, як я перейшла, я використовую багато, я слухаю багато україн-, ну, українського контенту, я читаю здебільшого українські книжки або в українському перекладі. Ну, я говорю, я говорю українською мовою, принаймні, принаймні я намагаюсь говорити. Я знаю, що в мене досі є помилки, Я їх стараюся примічати, я намагаюсь їх виправляти. Ось тому, тому все ще цей процес, процес триває, так? Що для мене, що для мене такі ось, ось цей переход, такі певні уроки, можна так сказати. Ну, по-перше, те, що мова, українська мова, українська літ-, культура – це тісно переплетені е, два поняття, і е, ти не можеш впускати мову без культури, і так само культуру ти не можеш впускати без мови, тому що воно трохи, ну, не складається. Тому для мене це були ось по тим крапелькам-крапелькам воно перева-, пере-, переважало. Якщо спочатку ваги були ось більше тут було, тому що ти зростав в такому середовищі, тому що твоя освіта була в такому, але потім ти починав додавати на ось ці ваги більше, більше, по капельки, по капельки, по капельки, і воно в певний період воно переважило і повело чашу вагів вниз, щоб дати тобі ось цей, ось цей ґрунт. Друге, це те, що треба зважати, це поступовий процес. Дайте собі час. Дайте собі час, працюйте над цим, і ви заговорите, мова прийде. Пригадайте, пригадайте, що було в вашому дитинстві. В ньому обов'язково щось було. Сусідка до вас говорила українською, або дідусь вам читав казку українською, або ви поїхали в лагерь і там була дитина родом з Закарпаття, потім ви переписували з ним або з нею. Ну, тобто, щось обов'язково було. Е, ось треба це знайти, ось цю зернину знайти, бо ті люди, які повертаються до мови, вони повертаються, тому що в них проростають ці зерна, але їх колись хтось в вас посадив. Або ви самі, або ваші родичі близькі, або ваше оточення, або навіть випадкові люди ем, могли положити в вас ту, те сім'я, яке потім зросло. Ем, е, його треба шукати.
Четверте, це про оточення. І тут хочу сказати, що оточення дійсно впливає на людей, але оточення не має бути вирішальним. Тобто завжди, попри оточення, ви можете обрати, обрати, якою мовою говорити. Це ваша відповідальність, це ваше життя, і ви обираєте. Тому е, казати, ну тому що я зростав в такому-то середовищі, це так, це впливає, але це не є вирішальним, запам'ятайте. П'яте – це подорожуйте, вивчайте свій рід, вивчайте історію країни, практикуйте традиції, вдягайтесь як українці, їжте як українці, читайте українською, слухайте українською, розмовляйте українською. Всі ці речі допоможуть вам заговорити, стати, бути, повернутися до себе самого. І це тут про те, що дає цей перехід. Чому так важливо переходити? Ось це повернення до себе самого. І ви відчуваєте полегшення. Це коли вас, знаєте, буває, як заставляють вдягати якусь певну маску, або вдягатися в куцу одежу, яка вам не ваша, не для вас. Але всі вас сприймають лише в цій одежі. А потім ви одного дня йдете в вбиральню, перевдягаєтесь в ту одежу, яка вам до душі, вам пасує, вам хочеться, і ви відчуваєте від того полегшення, що на вас не тисне, не давить, не тягне. І ви відчуваєте таке полегшення. Ви є, ви можете дихати, ви можете ось це відчувати. Оце те, що дає мова, це певний, певній мірі ви відчуваєте полегшення. Ем, це в певній мірі це захист і оберіг, тому що те, як думають по-українськи, це формує певний світогляд, синтаксичні формули, в яких ми говоримо. Мова – це також про математику, Тому що е, є певні формули, по яким створюється мова, і коли ви ці, приймаєте ці форми е, собі в себе, ви починаєте трохи по-іншому думати. І це ставить голову в певній, <laughs> в певній мірі на місце, на своє місце. Тобто ви думаєте вже в іншому руслі, по-іншому. І це класно, бо так думали ви, ваші батьки, хоча вони могли бути з Московщини в силу проживання в Радянському Союзі або інших причин, бабусі, дідусі і так далі. Тобто те, це ставить вас на ваше законне місце. І це сторона добра. Це сторона добра, бо не кожен з нас може стояти воїном зараз на фронті. Але ми допомагаємо кожному воїну, не тільки роблячи донат, що, безумовно, дуже-дуже важливо для кожного з нас. Але ми захищ... це захищає нас і це нас оберігає. І таким чином ми захищаємо і оберігаємо себе і все наше суспільство, коли ми стає... коли ми починаємо говорити українською. Бо то меч і щит, мова і культура, то меч і щит, е, яким ми б'ємо ворога насамперед. І так ми можемо не стояти на фронті е, з рушницею або з дроном, то тільки то дуже почесна, почесна функція, так, і не, не всі ми можемо там бути зараз. Але ми можемо бути тут, маючи наш меч і щит, і це те, що насамперед розчавлює ворога. Він дуже не любить цього. Він робить все, щоб ми забули мову, відцуралися від культури. І якщо ми будемо повертатися до себе, поверта-, говорити українською мовою, ми будемо його дратувати, ми будемо його знищувати в такий спосіб. Тому кожного разу, коли ми відмовляємось розуміти укра-, е, рос-, московську мову, коли ми робимо свідоме рішення, що я переходжу на українську мову, коли кожного разу, коли ви вирішуєте, що я хочу вишити вишиту сорочку своїми руками, або написати писанку, або поставити дідуха в своїй оселі, або спекти пасху зі своїми дітьми. Кожного разу, коли ми це робимо, ми стаємо сильніші. І це ради, це заради чого ми маємо переходити на українську мову. Я думаю, що, можливо, мені б варто було б перейти значно раніше. Але сталося, як є. І я не можу повернути назад. Ну, можливо, і, і не варто, і не треба. Але я дуже рада, що це сталося. І я думаю, що якщо б це не сталося в дев'ятнадцятому році, це б сталося б однозначно в двадцять другому році. Але я, з іншого боку, рада, що я дійшла до цього в той момент, що в той момент мені стало зрозуміло. І для когось, для кожного з нас цей момент приходить в різний час. У когось хтось мав змогу народитися і вже від початку говорити українською мовою. Хтось до цього приходить в свої двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, дев'яносто вісім років. Але є точка, коли ти не можеш по-іншому. Я бажаю, щоб у кожного з вас, якщо ви ще не говорите українською мовою, якщо ви все ще не заглиблюєтесь, не занурюєтесь в українську культуру, ем, знайшли ось цю свою точку неповернення, коли ви захочете бути частиною українського суспільства, і по-іншому не може бути. Я вам всім цього бажаю. Бажаю, щоб ви зробили цей вибір і пишались цим вибором, тому що це направду є дуже м- почесно бути українцем. Було почесно бути українцем за часів Ярослава Мудрого, було почесно бути українцем за часів Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, за часів січових стрільців за часів шестидесятників зараз. Це завжди дуже почесно. Будьте почесні, шануйтесь. З вами була Надія Макаренко. До зустрічі в нових відео. Не забувайте, якщо вам до вподоби контент, який я створюю, ставити вподобайки, писати ваші коментарі, чи перейшли ви вже на українську мову, чи а, плануєте перейти на українську мову, що це для вас є. Мені було б дуже цікаво прочитати про ваш досвід. Дякую.